Безпружинний матрац «Сяйво» виробництва компанії «Матралюкс» легко транспортувати завдяки пакуванню, навіть у компактному авто. Чохол матраца виготовлений зі спеціальної тканини Stretch Jacquard, з однієї сторони прошитий комфортною піною Memory. Висота матраца двадцять сантиметрів. Серцем моделі є блок ортопедичної піни H R Strong, який виконує повноцінну ортопедичну підтримку хребта, а шар комфортної піни Memory забезпечує повне розслаблення м'язів спини, створюючи відчуття невагомості. Матрац «Сяйво» має дві сторони жорсткості та витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів на одне спальне місце. Надійність моделі підтверджується гарантією два роки. Після відкриття пакування матрац «Сяйво» швидко приймає необхідну форму та вже за годину ви зможете відпочивати, а до повного відновлення матеріалів повинно пройти сорок вісім годин. Матролюкс. Цінуємо кожну хвилину вашого сну.